Доброго всім дня! Сьогодні я хочу розповісти трішки, чому я розповідаю про Фітлайн і як я до цього прийшла. Фітлайном я займаюся і вживаю його на постійній основі вже три з половиною роки. Це продукт, про який хочеться розповідати всім, і хочеться, щоб кожна людина спробувала його і оцінила, наскільки він дієвий. Так сталося, що три з половиною роки назад я постійно хворіла інфекційними захворюваннями і сама для себе шукала якесь лікування. Ну, як нормальна людина, завжди хочеться не приймати ліки. Так як я ще медпрацівник, мені завжди хотілося народними методами лікуватися. Але здоров'я підводило, інфекційні хвороби в мене були на місяць-два.